Доброго всім часу, ми з України. Я вас вітаю на моєму позитивному каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні я пропоную вам розмову про три види отрути. Отруту, яку ми споживаємо кожен день і, можливо, не бачимо цього. Ми не сприймаємо ту модель поведінки, яку ми розвиваємо в собі роками, як отруту. Давайте поговоримо, я розповім вам і про протиотруту. Сподіваюся, якщо у вас є бажання, ви поділитесь своїм досвідом, оскільки ваші коментарі є дуже важливими. Деякі люди е, можуть написати і кажуть, так, я хочу розповісти, а деякі люди просто читають. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом і своїми рецептами, як боротися з цією а, отрутою. Перша отрута, яка наповнює нас часто, це песимізм. І коли людина народжується, так, як кажуть, ми є табула раса, ми чиста доска, і ви можете написати все, що завгодно. На жаль, бувають такі складні ситуації, що або під впливом батьків, або під впливом певних умов людина не розвиває у собі резильєнтність, а вона розвиває такий е, механізм мислення, що все погано. Ви часто можете побачити це е, такий момент у жінок, які розлучені. Так? Вони кажуть, всі чоловіки, вони погані. Е, він мене кинув, значить всі наступні будуть також мене кидати. І про що б ви не розповідали, то жінка каже, всі погані. Якщо людина живе і не досягла певного рівня в своєму житті, то вона каже, що з мене нічого не вийде в цьому житті, оскільки мама сказала, що мій брат набагато краще, ніж я. І от він буде нащадком нашого роду, і він вдався, так, а з мене нічого не буде. І щоб не сталося, якісь негативні ситуації, замість того, щоб їх вирішувати в житті і розвиватися за рахунок цього, людина бачить цей негатив як якусь прокляття, або там щось мені поробили, можна сказати, або доля несправедлива для, до мене. І оцей механізм песимістичний, він закріплюється. Тому е, вже людина не намагається вирішити цю ситуацію. Вона каже, так і має бути. Тоді я сижу і не рухаюся. Це є неправильним. І оцей песимізм, він забиває нас, він не дає розвиватися. Бувають моменти, зараз у нас іде війна, вже рік, люди втомилися. І під час цього процесу стає дуже-дуже важко, коли ви не можете знайти позитив. Це нормально, якщо це певний період життя. Що ми можемо з цим зробити?
Якщо це не в загальному масштабі, якщо в загальному масштабі, то потрібна, скажімо, робота з психологом, і це може бути дуже такий довгий процес. Якщо ви думаєте, що ви самі зможете це зупинити, ваші негативні думки, зробіть так. Спіймайте свою думку. От, наприклад, ви думаєте, я не зможу вивчити німецьку. От спіймайте її просто в голові, подивіться, покладіть її на стіл. До речі, нас мозок дуже любить такі всякі мультики. І чим ви будете придумувати собі якісь е, фільми, скажімо, в голові, і як це відбувається, цим краще ви зможете зробити аналіз. От спіймайте ту думку, так, я не можу вивчити німецьку, чи мені не вдасться. Уявіть собі, що перед вами хірургічний стіл, ви поклали думку. І от розглядаєте. Подивіться, яка вона. Чи вона маленька, чи вона велика, чи вона тонка, товста, взагалі, що то за думка. Попрацюйте з нею, вам краще буде розглянути. І запитайте, ти з'явилася для того, щоб мені було добре, чи ти з'явилася для того, щоб в мене було ускладнення цього песимізму? Пропрацюйте. Якщо ви розумієте, що думка з'явилася для того, щоб ви себе погано почували, вона вам не потрібна, то відправляйте її і придумайте, як її можна утилізувати. Чи, можливо, то буде якийсь ящик для сміття. Хтось спалює, хтось відправляє у кульку повітряну в космос, ви можете чи в ракету. Тобто аналізуйте свої думки, чи вони вам роблять щось добре, вони прискорюють ваш рух, адреналін піднімається, або у вас іде інший гормон, і ви е, впадаєте в песимізм. Дуже важливо аналізувати свої думки, оскільки все, що відбувається, відбувається в вашій голові. Реальність є зовсім іншою. Тому песимізм побороти можна тим, що ви контролюєте свої думки. Якщо вам стало погано, ви можете постояти, тако руки поставити. Перше, це захисна реакція, так, ви себе обнімаєте. По-друге, в нас є точки, які нам допомагають сконцентруватися в моменті. Прийшов негативна якась така думка, ви починаєте хлопати і прохлопуєте отаку по руці, потім з іншої сторони. Всі меридіани треба активізувати тут і ззаді. Так само знизу, вибачте, зверху донизу і ззаді свою спину прохлопуєте, плечі. Це допоможе вам, по-перше, активувати ваші меридіани, по-друге, просто перейти в цей момент, де ви зараз живете, щоб сказати, я не в думках там з німецькою мовою, а я тут. Така перша отрута, яку я вас прошу не приймати, боротися з нею. Друга отрута – це заздрість.
Є така кількість людей, які кажуть: блін, як тобі добре, слухай. І ця заздрість, вона може стосуватися не тільки сусідки, подруги, сестри, а вона стосується також, наприклад, селебриті. Хто вон бачив, всі там зараз Оскара вручали, там на червоній дорожці всі такі гарні, або люди, які мають успіх. І, на жаль, бачиться, люди бачать кінцевий результат. Тобто ви побачили успіх, мільярди, трильярди, і ви не бачите шляху. Чому виникає ця заздрість? Оскільки здається, блін, вони так класно живуть, чоловік з жінкою, він її постійно на руках носить, квіти приносить, в них там секс гарний, вони подорожують, як класно, а от мені щось не вдається, але якби я була з тим чоловіком, от я була б так, і він би мене любив. Або кажуть, подивися, наші сусіди, так, в них такі гарно виховані діти, але взагалі, от як вони так роблять, але б я зробила. Люди, які мають таку манеру думок і заздрять чи успіху, чи таланту, чи, можливо, що людина виглядає якось гарно, вони завжди бачать тільки одну сторону медалі, вони бачать успіх, але шлях до цього успіху ви не бачите. Наприклад, я не знала, що Кейт Уінслет, коли вона грала у фільмі «Аватар», яка це у нас друга була частина, вона побила рекорд і була під водою, якщо не помиляюся, шість чи сім хвилин без того, щоб дихати. От людина грає в фільмі, але вона грає не просто так, вона для того тренується, вона використовувала певні техніки, навчалася. Актори худають, вони е, збивають свою вагу або навпаки, вони мають там мати вагу сто двадцять кілограмів. Рассел Кроу тренувався для свого «Гладіатора», а для іншого фільму його вага була десь, я не знаю, сто двадцять кілограмів, він мав постійно щось їсти. Ніхто не бачить, що та сама Бейонсе для того, щоб танцювати як богиня, вона тренується по п'ять годин в день. Цих моментів люди не бачать. Якщо в когось вдалі відносини, це означає, що люди працюють над цими відносинами. Це означає, що чоловік а, працює над тим, як веде себе, поводить жінку. Це не те, що вона така прям ідеальна, а він бігає навколо неї. Робота, робота над відносинами. Для того, щоб заробляти гроші, якщо хтось каже, а чого от вони купили собі будинок і працюють, ніхто не бачить, як ці люди працюють, щоб мати бізнес. Зараз, наприклад, в Україні така складна ситуація, і Я маю знайомих, які відкрили свій бізнес, і вони мені кажуть, що вони не сплять, оскільки новий колектив, оскільки нова справа, вона вчиться, він вчиться. Новий бізнес – це курси підвищення кваліфікації, вони як шефи, постійно команда, хтось прийшов привітати святами, хтось пішов в декрет, хтось вирішив десь поїхати. Тобто це неймовірна робота. Коли ми зустрічаємося, ми десь, можливо, їдемо, подорожуємо, моя подруга за кермом, тут не один телефон, тут другий телефон, в зубах третій і ще четверту ногою вона щось пише. Я так, ну, утрірую, але так воно і є. Для того, щоб мати успіх, люди працюють. Наприклад, можу сказати про себе, для того, щоб записати відео, мені потрібно знайти час, прийти з роботи, сісти, ситуацію, подумати, про що я вам говорю, як завжди записати список. Тобто, навіть якщо ви дивитесь відео, коли для вас готують інші чи психологи, чи тарологи, чи просто люба інформація, це час, який людина витрачає для того, щоб донести вам вже квінтесенцію інформацію. І хтось каже, ой, там є тарологи, в них двісті п'ятдесят тисяч, Анджела Перл має мільйон дев'ятсот підписчиків, наприклад, да? Чудова жінка, як таролог, астролог, наскільки я знаю, вона наша землячка з Одеси. Але людина працює, вона постійно робить відео, вона навчається, тобто ніколи нічого не падає звідти. Навіть королевська династія, ви знаєте, в Англії, вони не просто, вони десь подорожують, в них, я не знаю, книжки пишуть, чим займаються. Тобто людина для того, щоб щось отримати, вона має працювати. Ті, хто сидять і заздрять, це люди, які самі не хочуть підняти свою ліниву дупу і щось зробити. Тому, якщо ви маєте таку отруту в собі, я заздрю, оскільки комусь краще, подивіться, будь ласка, на іншу сторону цієї медалі, на те, як працює людина над тим, що вона досягла. Для того, щоб бути відомим, ви бачите, що актори, вони постійно мають зніматися в нових фільмах, тобто людина рухається. І якщо у вас є заздрість, до речі, в любій мові кажуть, так, зелений від заздрощів, так? В Німеччині ми говоримо також grün vor Neid. Чому це кажуть? Оскільки це пов'язано з роботою селезінки. Тоді у вас зелений кольор обличчя, чи ви там маєте такий блідий вигляд. Це все не просто так. Заздріть люди, які заздрять. Перше, в них погане здоров'я, в них піднімається тиск, так, в них із серцем, вони не можуть нормально дихати, їм не дає чуже щастя дихати. І подивіться над собою. І якщо ви прям хочете мати успіх, чи хочете мати те, що має людина інша, гарно виглядати, да? Ви сидите і їсте якісь плюшки, ну людина, яка гарно виглядає, вона ходить в спортзал. Спробуйте, спробуйте зробити те, що робить вона, систематично, а тоді побачите, чи ви готові платити ту ціну, чи тільки говорити. Це у нас була заздрість. І третє – це Жадібність. Жадібність або накопичення – це та отрута, яка є в нас. Ми накопичуємо. Накопичуємо друзів у Фейсбуці, які нам в реальності не потрібні. Ми накопичуємо е, якусь інформацію у різних месенджерах, яка нам не потрібна. Одяг ми накопичуємо, накопичуємо людей у житті, оскільки в інших є багато знайомих і нам потрібно. І часто це не якість, а кількість накопичення. Посуд треба купити, бо воно дешевше на двадцять п'ять процентів. Чи я буду користуватися, чи ні. І оце накопичення без реального використання. Пам'ятаєте той класичний випадок, коли на весілля років ще тридцять-сорок дарили сервізи. І той сервіз, він стоїть у моєї бабусі, думаю, у ваших також, в серванті, якщо їм, їм же ніхто ніколи не буде користуватися. І от ця ситуація, вона називається ситуацією відкладеного життя. Це отрута цього накопичення відкладеного життя. Я колись буду жити, не зараз. Я не буду зараз одягати е, ці сережки, які мені подобаються, чи я не буду одягати кофту, яка мені подобається, нехай висить. Це, можливо, знаєте, я, на, я ще вважаю, що це не тільки отрута, це найбільший гріх, оскільки людина не живе зараз. Хто в мене є в Феніксі, е, наша група на Фейсбуці, до речі, я якраз написала, прочитала цікаву фразу: ті люди, які е, створюють зараз чудове е, теперішнє, так, справжнє, де ви живете, то у майбутньому вони будуть мати класне минуле. Мені вона так сподобалася, фраза була німецькою мовою, я її переклала. Але справді, якщо ви хочете мати чудове минуле, то створюйте зараз чудове, зараз чудове життя в моменті, і тоді в майбутньому ви будете говорити, що зараз вам було круто. Носіть взуття, яке вам подобається зараз, одягайте одяг, який вам подобається зараз, навіть якщо ви йдете купувати хліб. Фарбуйте волосся, змінюйте все, що завгодно. Не отруюйте своє життя тим, що ви відкладаєте, накопичуєте. Зараз нас убуває місяць, і зараз добре позбавляєтеся чогось. Так, тобто я починаю завжди з фотографій або з е, телефонних номерів. Регулярно раз в місяць я позбавляюся людей, з якими я не спілкуюся, оскільки я не бачу сенсу вітати когось з днем народження раз в рік і не спілкуватися з цією людиною. Одяг або ем, прикраси, які є, їх потрібно носити, потрібно е, спробувати нові блюда, насолоджуватися, поки у вас є шанс. Оскільки ці три речі, які ми інколи не помічаємо в собі, вони нас отруюють. Я вам дуже бажаю прислухатись до себе, до свого серця, оскільки ота п'ята точка, хтось колись її назвав інтуїцією, вона ніколи не підводить. І якщо вона вам каже зараз, зроби це, тобі буде добре, Робіть це, живіть, відчувайте, радійте, оскільки ми не знаємо, що буде через декілька днів. І така класична фраза, коли людей, які вмирають, питають, про що ти жалієш? І вони кажуть, що я жалію про те, що я не використав той день, який мені дав Бог. Ми коли святкували восьме березня, також писали про це у Феніксі, я сказала, що ну, якось так я прохладно відношуся до всіх свят, які є, оскільки, окрім дня народження дітей, да? Оскільки я зрозуміла для себе, що для мене кожен день – це свято. Я святкую кожен день як свято життя, чого я і вам бажаю. На все добре і побачимось наступного разу.